Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Канада попередила своїх громадян про можливі теракти в Росії. Дипломатичне представництво Канади в Р Ф заявило, що найближчим часом у Росії можливе здійснення терористичних актів. Зокрема, канадцям у Р Ф порадили уникати великих скупчень людей, а за можливості взагалі не в'їжджати до Російської Федерації. Урядовці послалися на подібне попередження від посольства США. Скоріше за все, США вийдуть з НАТО. Європа має готуватися, якщо Трамп прийде до влади. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року США ретельно готувалися до застосування ядерної зброї Росії по Україні. Адміністрація Байдена була особливо стурбована тим, що Росія може застосувати тактичну або бойову ядерну зброю. США хотіли мати план, щоб бути у найкращій позиції, якщо Р Ф задіє ядерну зброю на війні в Україні. У цей період з кінця літа до осені дві тисячі двадцять другого року Рада національної безпеки США скликала низку засідань, щоб розробити плани дій у випадку, якщо Росія застосує ядерну зброю, або буде чітка вказівка, що вони збираються це зробити. Залужного було визнано непридатним після проходження В Л К перед призначенням послом. Задуматись треба. Зазначається, що екс-головнокомандувач З С У Валерій Залужний пройшов В Л К ще взимку, а в лютому написав рапорт про звільнення з військової служби. Колишнього начальника Генштабу Шапталу також звільнено з військової служби за висновком В Л К про непридатність за станом здоров'я. Спільна пресконференція президента України та президента Туреччини. Цитуємо: Ердоган знову запропонував Туреччину майданчиком для мирних переговорів між Києвом і Москвою, у тому числі мирного саміту за участі Росії. Він сказав, що під час розмови з Зеленським поділився своїми спостереженнями і міркуваннями щодо війни та наголосив, що Туреччина підтримує суверенітет і територіальну цілісність України і встановлення сталого миру. Що ви думаєте на рахунок переговорів, пишіть у коментарях. Президент Туреччини Ердоган. Цитуємо: ми готові приймати мирний саміт, до якого буде залучена і Росія. Набуття чинності угодою про вільну торгівлю надасть імпульсу нашим стосункам. Залишається наша підтримка щодо євроінтеграції України. Надаємо потужну підтримку у відбудові України. Кримські татари самовіддано борються за відновлення територіальної цілісності України. Дякуємо за посилення їх автономного статусу. Володимир Зеленський, цитуємо: дякую народу Туреччини за підтримку України та її територіальної цілісності. Розраховуємо на подальше зусилля Туреччини у звільненні воїнів та цивільних, які були захоплені в полон. Дякуємо, до речі, Туреччині за це. Говорили про формулу миру. Особлива роль Туреччини заслуговує на те, щоб лідерство Туреччини було проявлено в процесі реалізації формули миру. Тобто виробництво зброї в нас є, але не в Україні, за кордоном, і це правильно. У Чорному морі потрібна безпека. Дякуємо Туреччині за співпрацю. Зацікавлені, щоб запрацював зерновий коридор, щоб він розширювався. Хочемо, щоб Миколаїв розростався економічно. Завдяки старанням президента Ердогана зерновий коридор запрацював.
Удари українських дронів спричинили проблеми в Російській Федерації з нафтопереробкою. Російський уряд буде особливо чутливим до зростання цін на бензин та інші товари повсякденного вжитку напередодні президентських виборів п'ятнадцятого-сімнадцятого березня. Абрамович організував обмін полоненими, в якому був Навальний. Зазначається, що Абрамович зустрівся з офіційним представником США. У рамках обміну повинні були обміняти сім осіб. Процес перемовин тягнувся два роки, але останні кілька місяців почав прискорюватись. Велика Британія офіційно допускає кільцевий обмін ракет. Німеччина передасть Британії ракети «Таурус», а Лондон надасть Україні додаткові «Шторм Шедов». У Німеччині закликають уряд модернізувати укриття та збільшити їхню кількість в країні. Німецький союз міст і громад закликав федеральну владу до мільярдних інвестицій для захисту мирного населення країни від можливої війни. Це вже серйозно. Місцеві ради закликали збільшити кількість бомбосховищ Україні та відновити законсервовані бункери часів холодної війни. Невже буде третя світова? Пишіть свої враження в коментарях. Туск на зустрічі з фермерами заявив, що не закриватиме польський кордон. Польські фермери анонсували протест по всій країні. Зупиниться вся Польща. Франція та країни Балтії обговорюють можливість розміщення військ в Україні. Міністри країн Балтії підтримали ініціативу Франції. Глав Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський також заявив, що присутність сил НАТО в Україні не є неймовірною. Тобто ймовірність висока. У Росії дрони підірвали літак А п'ятдесят. У російському Таганрозі у результаті нічної атаки безпілотниками суттєво пошкоджений ще один А п'ятдесят. Дякуємо козакам за роботу. Вночі на Сумщину вкотре проривалася російська Д Р Г, але напад було успішно відбито. Д Б Р відкрило кримінальні провадження стосовно голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна за ухилення від військової служби та підробку документів. Зе Ес У відпрацювали САУ «Піон» окупантів на Кремінському напрямку. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали вісімсот п'ятдесят живої сили, шість танків, двадцять п'ять Бе Бе Ем, п'ятдесят три артилерійських систем, один Ер Ес Зе Ве, три засоби Пе Пе О, сорок три Бе Пе Ел А та дев'яносто п'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.